Мій топ дивних речей в квартирі в Америці. І перше, що я вам покажу, це душ. Бачите, він взагалі тут без подовжувача, без якогось шлангу, просто така вбудована штука в стіну і все. Тобто відрегулювати неможливо. І так само з краном для душу. Тобто він отут виглядає ось так, просто крутиться по колу, де холодна, де гаряча вода. Напор тут, до речі, не регулюється, він один хороший. Наступне, що я вам покажу також у ванні, це умивальник. І подивіться, кран тут вмикається окремо холодна вода і окремо гаряча вода. І так, спускаюсь я до туалету, і тут немає кнопочки зверху, зате є такий рычажок. Я прийшла далі і покажу вам, як тут виглядають вмикачі, вимикачі. Просто такі дві штучки, і, м'яко кажучи, вони взагалі непрезентабельно виглядають, але я вже звикла. Наступна штука, яку я вам покажу, отут, вона <laughs> у мене прямо над головою, це такий типу вентилятор, але він не у всіх квартирах в Америці, просто так у нас. І я зараз вам покажу, як тут вмикається і вимикається світло разом із цим вентилятором. Тут є отакі... <laughs> Це, м'яко кажучи, постійно потрібно бути високим. Для коротунів таке не підійде. Саме в моїй квартирі вікна ось такі, і я їх відкриваю отак. Не дуже легко і не дуже зручно. Так виглядає розетка в Америці. Коли я сюди переїхала, я брала з собою купу таких перехідників, ну і, звісно, електричні прилади я з собою не тягла. Шафи в Америці зазвичай вбудовані, не потрібно купляти щось типу додатково. І за цими дверима бардак. Замки в моїй американській квартирі виглядають ось так. Але це тільки через те, що я живу в старому будинку, в нових будівлях точно більш сучасніше. На щастя, в моїй квартирі в Америці немає ковроліну, як у більшості старих будівель в США. Тут якийсь типу паркет, але, на жаль, також немає пральної і сушильної машини саме в квартирі, тому я ходжу прати в спільну пральню внизу нашого будинку. Потім я вам це все теж покажу. Діліться в коментарях, яка річ здивувала вас найбільше і чи було взагалі щось таке, що ви побачили вперше.